Вони не бояться брати на себе відповідальність і стають рушієм змін у найскладніші часи. Такою є українська молодь. Напередодні разом з усім світом на Львівщині відзначили День молоді. Під мурами Свіржського замку організували форум «Пульс Львівщини», що зібрав сто двадцять активних молодих людей з усієї області.
Українська молодь – це ті, хто гідно показують себе, прославляють свою Україну. Ми за це, щоб молодь розвивала свої громади, вчилася десь у Львові, в великих містах, але поверталася і творила свою громаду разом з іншими людьми.
В межах роботи Львівського обласного молодіжного центру працюю з молоддю громад над тим, щоб молодь в громадах мала можливості, яких, наприклад, які має молодь в великому місті. Бути українською молоддю – це бути постійно включеними, двадцять чотири на сім працювати заради нас, заради держави.
Я взагалі горда бути українською молоддю. Що для мене українська молодь – це про свідомість, це сміливість. Зараз ми робимо різні волонтерські заходи, ми організовуємо і повністю весь, всі кошти віддаємо на благо Збройних сил.
За внесок у розвиток Львівщини молодь отримала нагороди від Львівської О В А та обласної ради.
І наша молодь. Молодь. Молодь.
Молоді люди – це та частина суспільства, яка творить зміни, яка горить ідеями і рухає державою. Якщо вона перестає задумуватись, якою буде держава, то, напевно, ми і не будемо мати Україну майбутнього.
Там на галявині.
В умовах війни це люди, які не бояться брати до рук зброю, які допомагають, волонтерять, які креативлять.
Привіт, друзі на галявині, привіт, махаєте мені. А ходіть ближче, йдете? Жарко, та? А в нас тут є тіньочок.
І це та, те майбутнє, за яке в тому числі Збройні сили відстоюють кожен сантиметр нашої української землі.
Давайте в тіньочок до нас. Ну добре, я сподіваюся, будете чути. Буде, будемо говорити голосніше, щоб всі нас почули. Е, друзі, як і говорив, нас
Сьогодні на Львівщині активно реалізують молодіжну політику. Загалом в області діє двадцять дев'ять молодіжних центрів, у планах ще п'ять.
Ми на Львівщині пробуємо максимально розвивати мережу молодіжних центрів, молодіжних просторів. На Львівщині є їх найбільше в Україні, понад тридцять. Ми маємо потужну програму «Молодь Львівщини», яка скерована на заходи національно-патріотичного виховання. Цьогорік це понад сорок заходів. І, звісно, хороша колаборація з міністерством, бо більшість проєктів, які сьогодні реалізує Міністерство молоді та спорту України, відбувається також тут у нас на Львівщині.
Окрім творення змін, українська молодь плекає звичаї і традиції народу. Відтак завершили форум символічно – народною музикою і танцями.
Вірвався кінець, треба його доточити, щоби добре було жити, ой, мамуню швець.
Юлія Порціна, Олег Гонтарчук, телеканал «Перший західний».